Бути учнем Ісуса – це бути в Його школі, це бути все життя в цій школі Ісуса, і далі це також отримати місію, завдання від Нього. Брати і сестри, сьогодні, власне, чуємо про те, як Ісус доручає місію, завдання своїм учням, тим, які з ним перебували, тим, які, можна сказати, в певному сенсі були в Його школі. Знаємо, що кожний, кожний, хто навчається, він пізніше отримує якесь, хоче виконувати завдяки цьому навчанню якесь завдання чи якусь місію, коли навчаємося в школі, чи пізніше далі, хто, дехто продовжує навчання в якихось інших навчальних закладах, то, то все це також часто робиться для того, щоб могти цим служити, тим, що отримуємо під час навчання, щоб ми могли цим служити, щоб ми могли цим ділитися, щоб ми могли це втілювати в життя, передавати далі. І можна сказати, що щось подібне сьогодні відбувається. Це відбувається такий певний момент, коли Ісус якби говорить своїм учням: добре, ви є зі мною, ви є в моїй, можна так сказати, дійсно умовно школі, але зараз ви отримуєте завдання, зараз ви ідіть, ви ідіть зараз переді мною. І Ісус, котрий призначає, каже нам євангелист, сімдесят два, це теж таке певне символічне число, знаємо, що, що в Євангелії це може означати, наприклад, всі народи світу, так? Тому що в той час вважалося, що в світі є сімдесят чи сімдесят два народи, і, і це, це, це число сімдесят два, воно в певному сенсі символізує теж те, що Ісус розсилає своїх учнів до всіх народів світу. Вони мають йти до, до кожного народу. І ви ідіть, але теж те, що каже Ісус, євангелист нам, як каже Ісус, що куди Він сам мав іти. Ідіть, вислав їх до, по два перед своїм лицем до кожного місця місцевості, куди сам мав іти. Тобто висилає їх в ці місця, де він сам потім мав прийти. Вони не мають здобувати людей для себе, вони не мають якось в цьому реалізувати своїх планів, чогось, щось своє. Вони мають приготувати це місце, до якого має прийти потім сам Ісус, куди Він сам мав іти. Такою була місія з цих сімдесяти двох. Якби приготувати місце в цих місцевостях для того, щоб Ісус потім міг туди прийти, щоб Він був потім там прийнятим. Таке, така була їх місія, таке було їх, їх завдання. І вони ідуть, ідуть вперед. Сьогоднішні покровителі – це Кирило і Мефодій, теж ці святі, які є покровителями Європи, тобто покровителями теж кожного з нас, особливо наших земель, котрі були місіонерами слов'янських народів.
Ці покровителі були тими, які також отримали місію, завдання, щоб іти, іти до інших народів, щоб євангелізувати. І це завдання, яке є постійно живе, яке є постійно актуальне, ця місія, яка є постійно актуальна, яка стосується без винятку кожного християнина. Тому що християнин, який є учнем Ісуса Христа, який є якби в школі Ісуса Христа, покликаний до того, щоб також зробити наступний крок, щоб отримати місію, завдання іти і своїм життям, своїм словом свідчити про віру, свідчити про Господа, допомогти приготувати в серцях інших людей місце для Господа, де Він би міг прийти, де Він би міг оселитися. Таким, брати і сестри, також є завданням, завданням кожного з нас. Ми покликані спершу бути в школі Ісуса. І це буття учнями Ісуса, воно ніколи не завершується. Ніколи ми не можемо сказати, все достатньо мені вже молитися, достатньо мені вже читати Святе Письмо, так, достатньо мені вже пізнавати Господа, мені вже цього достатньо, я вже можу зупинитися. Напевно, кожного життя, кожний день нашого життя, це є, це кожний день є таким це ж запрошенням до того, щоб постійно бути в цій школі Ісуса, постійно вчитися Його, пізнавати Його, дивитися на Нього, бути з Ним. І тоді також одночасно отримувати це завдання, отримувати цю місію, яку Господь дає кожному з нас. Він кожного з нас розсилає в ці місця, де ми живемо, де перебуваємо, де, де працюємо, згідно з нашим покликанням, чи то священників, монахів, монахинь, мирян. Кожний з нас є покликаний, будучи учнем Ісуса, як теж в іншому місці каже Ісус, ідіть і робіть учнями всі народи. Робіть учнями всі народи. Тобто учень є покликаний, щоб робити учнями інших, допомагати ставати учнями Господа іншим. І це робимо в різний спосіб, через наше життя, через наше свідчення віри, наше слово, наше, наші свідчення життя. Через цей, цей спосіб ми можемо готувати дорогу для Господа. Тому нехай теж і сьогоднішні покровителі, святий Кирило і Мефодій, покровителі Європи, покровителі кожного з нас, допоможуть і нам наново ще відкривати цю цінність того, що бути учнями Господа, поглиблювати нашу віру, нашу, наше знання Господа, нашу присутність з Ним, але також і ще раз наново почути це запрошення, яке Господь керує до кожного з нас, щоб ми теж були тими, які йдемо, пойдемо до тих різних місць, де Господь нас кличе, щоб нашим життям, нашим словом свідчити про Нього і готувати дорогу, готувати місце для самого Господа, щоб Він міг після нас якби прийти, знайти там приготовлене місце. Амінь.